На узбережжі бравих наші творчі. Вшосте вже в Іспанії на каталонському узбережжі в місті Льорет-де-Мар відбуваються дні української культури. Цьогоріч Галичина тут не лише творчо, але й інформаційно. Тож запрошуємо вас поринути з нами в мандрівку і в мистецтво.
Кожна мандрівка – то дорога, зміна пейзажів за вікном, передсмак вражень та нових знайомств. Колективи з різних областей України їдуть до Іспанії, щоб там звучала українська пісня, запалив серця український танець. Дорога далека, тож спершу цілком спонтанно українська пісня зазвучала в Італії, в місті Верона. Такий імпровізований концерт доповнив враження від прекрасного міста, в якому варто побачити не лише славнозвісний балкон Джульєти. А місто Льорет-де-Мар, в якому, власне, відбувалася більшість подій фестивалю «Alma del Arte», зустріло теплом і лагідним морем. А саме це місто для багатьох українських дітей із прифронтових територій стало місцем натхнення та відновлення.
Ми прийняли в Лорет-де-Марі тисячу дітей України безкоштовно. І це за благодаря дуже багато людей. Одна, одна людина з цих – це Крістіна Гітарт, яка за свої власні гроші приймала наших дітей для того, щоб вони могли трошки відпочити від війни.
На зустріч з пані Крістіною та іншими іспанськими друзями українські учасники фестивалю прийшли не з порожніми руками. Бібліотека міста Льорет-де-Мар поповнилася українськими книжками. Діти, яких на фестиваль зібрала громадська організація «Яскрава країна», дякували за гостинність своєю творчістю.
Наша Аничка лем за Яничка бися одавала. Наша Аничка лем за Яничка бися одавала.
Початку повномасштабного вторгнення діти з найбільш вразливих фронтових територій приймаються фондом Крістіни Гітарт за вашою щирою гостинністю, пані Крістіна. І ми разом започаткували таку важливу місію дитячої мистецької дипломатії, яка показує всьому світу, наскільки незламними, непереможними є українці.
Наш фонд завжди відгукується на потреби тих, кому потрібна допомога, особливо коли це діти. А в Льореті є люди різних культур, і українці також.
Ще одна велика подруга нашого народу, сестра Люсія, вразила всіх своєю неймовірною енергією та щирою любов'ю до України.
Каталонія є однією з автономних областей Іспанії, і так як народ весь Іспанії, каталонці теж підтримують Україну в її боротьбі, в її опорі і готові докладати зусиль як для підтримки і презентації нашої культури тут, наприклад, в містечку Льорет-де-Мар, так і для того, щоб українські діти мали можливість перепочити від, від війни, мали можливість подихати середземноморським повітрям, скупатися у морі, подивитися культурні, культурні місця Барселони і Каталонії, і, відповідно, щоб могли тут насолодитися своїм перебуванням.
Льорет-де-Мар – дуже красиве місто. І локації для виступів тут вельми несподівані. Біля дивовижно гарного храму зібралися не тільки українці, яких прихистила Іспанія. Тут було чимало місцевих жителів і відпочиваючих із різних міст і навіть країн, адже місто курортне. І виступи українців додавали барв у колорит.
Ой, да, білодан, розкажи ти правду нам, розкажи ти правду нам, як їх у дівки водять. Дівки, дівки. Ой, дан, білодан, ходять, наче вишивають, ходять, наче вишивають, веселенько і співають. Ой, дан, білодан, ой, повідай правду нам, ой, повідай правду нам, як їх мати водять. Баби, баби. Ой, дан, білодан, ой, не водиш, та не мають, ой, не водиш, та не мають, та невісток проклинають. Шкреб, ох, ой, не водять, та не мають. Ой, фу, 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 та невісток проклинають.
Назва фестивалю «Alma del Arte» перекладається як «душа мистецтв». Тож участь брали як дитячі, так і дорослі колективи, а різножанровість українського концерту дивувала.
Для нас дуже важливо показувати, що да, українці є е, спадкоємцями і носіями величезної такої культурної спадщиною, але ми і є нацією, яка розвиває сучасне мистецтво, яка в усіх жанрах і напрямках може досягнути такого цікавого, високого рівня. І нам, мені здається, що в цьому проєкті це вдалося.
This is the story of a shy butterfly that flies from flower to flower. She dreamt and dreamt of reaching the sky, dreaming from hour to hour. On the very first day of her year, she woke up from a lullaby. She could only from pieces and spaceships. Go, go, my butterfly.
Бери дощ з краю, бери дощ з краю, бери дощ з краю, бери дощ з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька. Тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивала. Бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко, та й личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденько. Бери дощ з краю, бери дощ з краю, бери дощ з краю, бери, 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 бери.
Івано-Франківщину на фестивалі представляв дует «Молодець» Калуського палацу культури «Мінерал». Костик Петренко та Дем'ян Романів виступали разом із фольклорним танцювальним ансамблем «Колесо» з Дніпра. Ну і неймовірно гарно в храмі лунала академічна музика.
Вмістити п'ять днів яскравої подорожі до Іспанії в одну програму нереально. Тож далі будуть ще неймовірні враження від Барселони та гори Монсеррат, виступи наших колективів на різних майданчиках.